Пов'язаний Мельниченко. Екс-майора закували в наручники, як тільки він повернувся в Україну. Зерно на замок. Кабмін заборонив експорт вітчизняної пшениці. Вороття блудного Павла. Чи приїде на батьківщину Лазаренко після американської відсидки? Луганський нарив. Агітатори взяли в облогу прокуратуру через тиск правоохоронців на виборчу кампанію. Новини в ефірі каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Добрий вечір. Наручниками зустріла Україна блудного екс-майора Мельниченка. Тільки-но герой касетного скандалу зійшов з трапа літака, як його затримали працівники ес бе у на підставі постанови Шевченківського суду. Нагадаю, з минулого року Мельниченко знаходиться у міжнародному розшуку. Генпрокуратура інкримінує власникові скандальних касетних записів розголошення державної таємниці, підробку документів та перевищення службових повноважень. За останньою інформацією, Мельниченка вже допитали слідчі ге пе у. Це підтвердив виданню «Комерсант» заступник генпрокурора Ренат Кузьмін. А от цивільна дружина екс-майора ніяк не знайде свого чоловіка.
Мені слідчий С Б У сьогодні в першій годині мав бути Сізіков, але він кудись дівся, і інший слідчий, який проводив процедуру затримання, повідомив, що Миколу Івановича мають відвести в слідчий ізолятор С Б У саме за цією адресою. Повідомте, будь ласка, чи перебуває Мельниченко?
Медалі за передвиборчу підготовку вже чіпляє на себе прем'єр Азаров. За словами очільника Кабміну, уряд зробив усе, аби волевиявлення пройшло демократично і прозоро, а політсили були у рівних умовах. Хвалився очільник Кабміну за вчасну підготовку і те, що ціни та курс гривні лишилися стабільними. За перебігом виборчого процесу стежитиме рекордна кількість спостерігачів, наголосив прем'єр, і попередив, відмову від співпраці з ними буде розцінено як надзвичайну ситуацію. Азаров нагадав, що в легітимності виборів зацікавлений особисто, а всі зауваження від представників дипмісій пообіцяв розглянути та так рапортував, що нові слова аж навіть повигадував.
А роботи за сприяння спостерігачам буде багато, тому що на ці вибори їх прибуло безпрецедентна кількість. Загалом ми очікуємо близько п'яти тисяч іноземних спостерігачів. Також за перебігом, за перебігом виборів з українського боку спостерігати, спостерігають шістдесят вісім громадських організацій.
Міліція не підглядатиме, як голосують українці. Правоохоронці чергуватимуть біля дільниць або ж в окремих приміщеннях. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Віктор Ратушняк. А всередину дільниць правоохоронці заходитимуть лише у разі фіксації правопорушень. За порядком в день волевиявлення стежитимуть шістдесят п'ять тисяч правоохоронців. Також вони відповідатимуть за збереження виборчих документів. Від учора люди в погонах почали цілодобову охорону бюлетенів. Їх уже розвезено у більш ніж половину окружкомів. Від завтра перевозитимуть у тервиборчкоми. Із транспортуванням бюлетенів теж проблем не буде, запевняє Ратушняк. Міліціянти стежитимуть за всім шляхом пересування виборчих листків.
Ми будемо супроводжувати і охороняти до початку самого виборчого процесу на дільницях. Після також, да, поки не закінчиться виборчий процес, мається на увазі підрахунок голосів і все інше, і все інше. І не, пер-, не буде перевезено е, вся документація до відповідної окружної виборчої комісії. Знову ж таки, ми будемо супроводжувати до виборчої комісії окружної.
Луганськ повстав. Під обласну прокуратуру вийшли тисячі агітаторів. Переконують, пікетувати відомство їх змусило безпрецедентне втручання правоохоронців у виборчу кампанію. За словами мітингувальників, минулого тижня у шістьох великих містах Луганщини ті провели понад вісімсот обшуків у громадських приймальнях та у квартирах звичайних громадян. У людей вилучали всю агітаційну документацію, газети, листівки. Цікаво, що пильна увага людей у погонах була прикута до агітаторів непровладних партій та кандидатів. Терпець же у людей увірвався, коли після одного з нічних обшуків від інфаркту помер агітатор похилого віку. З місця мітингу далі мої кореспонденти.
З самого ранку площа перед Луганською обласною прокуратурою переповнена мітингувальниками. Людей зібралося так багато, що співробітники ДАІ ледь встигають перекрити ділянку проїжджої частини поруч із будівлею. Побачення із прокурором тут вимагають ті, хто працює агітаторами в опозиційних партій та кандидатів. Кажуть, на них тиснуть та залякують.
Наша власть, к сожалению, очень жестко обходится с людьми. У нас э, проходят обыски по квартирам, у нас э, людям звонят по телефону, угрожают, то они из милиции, представляются какими-то именами, таких нет работников в Ленинском отделении милиции.
Серед присутніх молодь та пенсіонери, багато з них волонтери та агітатори у віддалених куточках області. І кожен розповідає, їхня робота на опозиційні політсили стала небезпечною для життя.
Я пришла э, возмущена тем, что э, так оскорбляют наших и обижают людей, и сегодня явно убивают людей. И вместо того, чтобы сказать свободное слово, нам ничего не дают сказать. И очень обидно за наших людей.
Люди зізнаються, останньою краплею, що переповнила їхнє терпіння, стала смерть одного з агітаторів. Мітингувальники впевнені, чоловікові вкоротили віку саме дії працівників міліції.
В результате незаконного обыска, ночного обыска скончался человек, житель Молодогвардейска. Правоохранительные органы не обращают внимания на то, что у нас происходит реально в области с криминалом. Однако все, что касается сейчас на выборы, заглушить, не даст возможность прийти к власти людям из народа.
З обласної прокуратури до протестувальників так ніхто і не вийшов, проте до будівлі пропустили довірену особу одного з кандидатів-самовисуванців. Йому пообіцяли найближчим часом розібратися в ситуації з масовими обшуками у квартирах агітаторів. Але у прокуратурі стверджують, міліція до інфаркту нікого не доводила.
Дійсно, з двадцятого жовтня проводились обшуки на підставі судового рішення.
Та в рамках кримінально-процесуального законодавства. Інформація в СМІ про те, що під час обшуку від інфаркту помер мешканець міста Молодогвардійськ, вона відповідає дійсності, оскільки за адресою помешкання цього громадянина ніяких слідчих дій не проводилося.
Ближче до обіду люди розійшлися та пообіцяли, якщо тиск на агітаторів не припинять, вже днями вони знову вийдуть під будівлі прокуратури, Ем Ве Ес та облдержадміністрації. Роман Черничко, Юрій Довгопал, ТВі.
Міністр освіти гастролює регіонами і агітує за провладну партію. Журналістам видання «Аргументи неділі Крим» вдалося зняти на камеру виступ Дмитра Табачника перед студентами та викладачами Таврійського національного університету. Він поливав брудом опозиційні партії та обіцяв золоті гори у разі збереження при владі партії регіонів. Цікаво, що після виступу Табачник зізнався, відвідав Сімферополь не як агітатор, а саме як міністр, тобто підписався під порушенням закону про вибори. Другим порушником став і ректор вишу Микола Багров услід за міністром теж забув, що за законом немає права на агітацію, і собі облив брудом попередників і закликав студентство та підлеглих зробити вірний вибір.
Не пришло время Матиос, Наливайченко и так далее, и многих других. Вот просто не хочу ронять, так сказать, хрустальную вазу надежд молодежи. Вот удар все равно пройдет в парламент, и вы увидите, какое количество тушек и коммерсантов оттуда побежит.
Это ваша рабочая поездка в качестве министра или в каком-то другом?
Безусловно, в качестве министра я поэтому встречаюсь и с педагогами, и с, со студентами.
Очень рады, что как раз к нам приехали. Оранжевый, в том числе Юлия Владимировна, меня как ректора дважды обманула. Она дважды мне обещала дать деньги на строительство нового учебного комплекса, который вот проект, между прочим, создан был тогда, когда Дмитрий Владимирович работал вместе с Кучмой. И это реальный был шаг. И два раза обманула. Поэтому давайте будем голосовать за тех, которые делают реальное дело.
Всевидяще око запрацювало в онлайн-режимі. Компанія Сітронікс відзвітувала про стовідсоткову готовність системи відеоспостереження на виборах. Загалом на весь комплекс веб-спостереження витратили дев'ятсот дев'яносто три мільйони гривень. У день голосування кожен громадянин зможе моніторити онлайн-трансляцію виборчого процесу у реальному часі. Експерти прогнозують, відрив між реальним часом та трансляцією буде до хвилини. Але також припускають, що у день голосування на сайті можуть виникнути технічні проблеми, імовірні також хакерські атаки.
Конечно, эти меры приняты, они очень серьезные. Мы учли российский опыт. Количество атак, атак там было достаточно большое. Мы, мы думаем, что мы справимся с этой нагрузкой. Ну, я бы не сказал легко и просто, но справимся.
Вороття блудного Павла. Експрем'єр Лазаренко обіцяє повернутися на батьківщину, але ще не вирішив, коли саме. Термін його американської відсидки закінчується за тиждень. Та чи не чекає на нього нова вже на вітчизні? Євгенія Моторевська розбиралася, чи очікує Україна на свого одіозного експосадовця.
Він в очікуванні волі, вони чекають на нього. першого листопада закінчується термін ув'язнення в американській в'язниці Павла Лазаренка. Та українські соратники експрем'єра вже діляться його планами.
Павло Лазаренко повернеться в Україну.
Його арештували в Америці у двотисячному. Заокеанські слідчі зафіксували, на рахунки банків США структурами, близькими до Лазаренка, було переведено біля ста чотирнадцяти мільйонів брудних грошей. Тож експрем'єра звинуватили у махінаціях та відмиванні коштів і засудили до дев'яти років в'язниці. На батьківщині за цей час він втратив і політичні активи, і фінансові. Та захищати Лазаренкові в Україні все одно є що, говорить журналіст «Української правди».
Зокрема, це нерухомість, там, там вона вимірюється сотнями тисяч квадратних метрів. Це цілі будівлі в самому центрі міста, якою, які були оформлені на його структуру.
Щоправда, в щирість заяв Лазаренка журналіст не сильно вірить. Адже якщо в США колишній посадовець зможе жити вільно, то в Україні до нього ще є питання у правоохоронців.
І якщо він сюди прийде, то він буде арештований по справі про замах, про вбивство Євгена Щербаня, тому що ця справа проти нього не закрита.
Те, що проти Лазаренка в Україні порушено дві справи, підтверджують і в Генпрокуратурі. Його підозрюють у замовленні вбивства донецького бізнесмена Євгена Щербаня та розкраданні державних грошей. Адвокати експрем'єра стверджують, він готовий спростувати кожне зі звинувачень. І жодних мільйонів доларів, про викрадення яких, говорить Генпрокуратура, колишній урядовець повертати не збирається.
Питання про повернення коштів треба було ставити українській стороні після вироку американського суду. Хтось з українського боку звернувся, Міністерство юстиції, підприємства, приватні особи, хто? Рік пройшов, коли можна було пред'являти свої вимоги, ніхто не пред'явив.
Умовою ж повернення експрем'єра на батьківщину його адвокати називають справедливий суд. Тож коли повернеться Лазаренко, якого на батьківщині нарікли найбільшим корупціонером, захисники не уточнюють.
Тому що він говорить про те, що я повернусь тоді, коли буде, ну, краща політична ситуація. Ну, насамперед, треба, щоб в Україні були умови для того, щоб його справу, його питання, його взагалі всю ситуацію розглядав, не, розглядала неупереджена Генеральна прокуратура України, неупереджений суд.
Однак ймовірно, що плани Павла Лазаренка чекати змін підкоригує американський суд. США може ухвалити рішення про депортацію екс-в'язня на батьківщину. Рішення американська Феміда прийматиме після офіційного звільнення Лазаренка. Навіть якщо воно буде позитивним, процедура повернення все одно розтягнеться на роки. Євгенія Моторевська та Андрій Шурін, ТВі.
Справу дніпропетровських терористів направлено до суду. Про це сьогодні заявив заступник генерального прокурора України Віктор Войцишин. Після вивчення сімдесяти семи томів кримінальної справи він затвердив обвинувачення для чотирьох чоловіків. Зокрема, викладача Дніпропетровського національного університету Віктора Сукачова та його товариша Віталія Федоряка обвинувачують у скоєнні восьми терористичних актів у Дніпропетровську, Харкові та Запоріжжі, внаслідок яких одна людина загинула, а тридцять п'ять постраждали. Інших двох, Льва Просвірніна та Дмитра Реву, обвинувачують у підсобництві. Саме вони не визнають своєї провини і оголосили голодування. Про відмову від їжі заявив також Віктор Сукачов, вимагаючи звільнити своїх товаришів. Коли саме розпочнеться слухання справи та в якому суді, наразі невідомо. Це має вирішити Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ.
Практично всі потерпілі, які фізично зазнали пошкодження від цих злочинів, вони мешкають на території Дніпропетровщини. І я, як керівник слідчо-оперативної групи, вважаю, що судовий розгляд даної кримінальної справи повинен відбуватися на території Дніпропетровської області.
Більше новин цього дня далі у випуску. Зокрема, будемо говорити про таке. Україна на килимі в ООН. Київ звітував про дотримання прав людини і стан судової системи. Косо криво, аби живо. Влада спішно подарувала мешканцям столичної Троєщини трамвай, який дороблятимуть іще кілька місяців. Крісло-мобіль. Японці створили візок, що полегшує існування людям із обмеженими можливостями. У Сирії домовились про перемир'я. Про це заявив спецпосланець ООН Лахдар Бахрімі. Йому вдалося умовити і сирійську владу, і більшість повстанських груп. Ті припинять бойові дії на період мусульманського свята Курбан-Байрам. Воно розпочнеться у п'ятницю і триватиме чотири дні. Водночас опозиція переконує, що не довіряє обіцянкам Башара Асада і буде на поготові. Та ООНівський переговорник сподівається використати коротке перемир'я, щоб організувати перемовини між ворогуючими сторонами. Попереднє припинення вогню у Сирії оголосили півроку тому. Воно протрималося усього кілька днів, а потім переросло у ще запекліші бої. Чергова акція протесту іспанців проти жорстких заходів економії пройшла на диво мирно. На відміну від попередньої демонстрації, ця обійшлася без сутичок з правоохоронцями, гумових куль та сльозогінного газу. Утім, напруги уникнути все ж таки не вдалося. Десятки тисяч протестувальників зібрались біля парламенту у Мадриді, поливаючи уряд гнівними гаслами. Люди вимагали відставки парламентарів, оскільки ті задумали урізати видатки з державного бюджету на тридцять дев'ять мільярдів євро. Побоюючись сплеску агресії, правоохоронці оточили юрбу протестувальників поліцейськими фургонами. Проте після кількох годин протесту активісти розійшлися по домівках.
Уряд значно скоротив фінансування медицини та освіти, а от ціни на транспорт та харчові продукти наразі дуже високі. Моя донька навчається в школі, але багатьох її викладачів було звільнено. Все більше і більше діти бачать, як їхні вчителі мусять йти з роботи. Ціни на підручники дуже високі, адже субсидії скасували.
Польща, США та Швейцарія занепокоєні тим, що українська судова система не є незалежною. Критика пролунала у Женеві на засіданні Ради ООН з прав людини. На ньому три з половиною години обговорювали ситуацію в Україні. Найгостріші питання стосувались саме переслідування опозиції. За всю державу відповідав уповноважений уряду у справах Європейського суду з прав людини Назар Кульчицький. Він говорив про позитивні зміни в українській юстиції, зокрема новий кримінально-процесуальний кодекс та минулорічний закон про біженців. Йому допомагала омбудсмен Валерія Лутковська. Альтернативну доповідь підготували українські правозахисники, які в результаті, як в результаті оцінять ситуацію з правами людини в Україні, в ООН стане відомо пізніше. Та вже наступного року офіційний Київ тут же в Женеві звітуватиме про виконання цих рекомендацій. Гарантії проведення демократичних відкритих виборів вимагають від президента України Гіларі Клінтон та Кетрін Ештон. Ті звернулись до Віктора Януковича з напучувальним листом за кілька днів до дня голосування. Його надрукували у газеті «Нью-Йорк Таймс». Очільниці дипломатичних служб США та Євросоюзу вимагають від офіційного Києва дотримуватись прав усіх кандидатів на виборах і засуджують ув'язнення лідерів опозиції. Самі результати парламентських виборів уже називають важливим показником роботи демократичних інституцій в Україні. За словами авторок, США та Європейський Союз зробили свій внесок у вільні і чесні вибори в Україні, коли надіслали своїх спостерігачів. Нині черга української влади діяти.
Це не вибори у Є С чи Сполучених Штатах, це вибори в Україні. Це момент, коли українські лідери повинні завойовувати голоси своїх громадян. І вони очікують від президента Віктора Януковича вирішення цих проблем. Ми заявляємо, що стурбовані останніми повідомленнями про застосування адмінресурсу на користь кандидатів від правлячої партії та через труднощі, з якими зіткнулися деякі ЗМІ.
Комору на замок. Уряд зупиняє експорт зерна. Мораторій почне діяти від середини листопада. Відповідну постанову вже підготовлено. Про це заявив очільник профільного міністерства Микола Присяжнюк. Рішення пов'язане із обговоренням ліміту на вивіз пшениці. Раніше чиновники розглядали варіант часткового обмеження експорту, аби стримати ціни на хліб. А повну заборону міністр припускав лише у разі загрози продовольчій безпеці. Скільки хліб буде невиїзним, наразі невідомо. Однак заява Присяжнюка вже підбурила світові ціни на зерно. Вартість пшениці на біржах різних країн злетіла на більше ніж піввідсотка. Подарунок задля голосів. Мешканці одного з найбільших масивів столиці чекали на метро, а отримали трамвай. Він возитиме до кільцевої електрички. Квиток буде один одразу на два види транспорту. Новим маршрутом люди зможуть проїхатися вже від завтра. Сьогодні ж його інспектував прем'єр. Побаченим залишився дуже задоволений, але наші журналісти стверджують, не все так райдужно.
Трамваї курсують, робочі під дощем доробляють те, що не встигли. Так, на столичній Троєщині відкривають лінії швидкісного трамваю.
Потише, мене знімають.
Будівельники добудували півтора кілометри до вже існуючої і закинутої трамвайної лінії. Тепер, як стверджує влада, мешканці цього мікрорайону, які так і не дочекалися метро, не стоятимуть у заторах. Трамваєм їх за п'ятнадцять хвилин обіцяють підвозити до кільцевої електрички. На ній ще п'ять хвилин їхати до метро. Щоправда, курсувати потяги будуть лише вранці і увечері. Прем'єр, який стає першим пасажиром нового маршруту, вже переконаний, проблему подолано.
Жители Троещины получили достаточно удобный выход в город.
Перших пасажирів тут планують прийняти вже завтра. Влада вирішила не чекати, поки завершать ремонт на станціях. Роботи, бо тут не на один день. Зупинки спішно доробляли навіть у день демонстрації трамваю прем'єру. Щоб Азаров не побачив робітників, їх просили пообідати. Прем'єр поїхав, роботи тривають. Це кінцева станція трамваю саме тут. Завтра люди мають пересідати на міську електричку. О п'ятій вечора тут ще монтували освітлення, пожежну сигналізацію, вставляли двері і фарбували стіни. Замість касира – порожня будка із дротами. Робочі радяться, як зробити швидше.
Мы тогда сразу с утра туда. С утра. Ну не с утра, электричка. Понимаешь, люди будут ходить. Ну правильно, ну сколько до десяти утром. До десяти часов.
Ну, після десяти прийдуть.
Маляри самі не вірять, але кажуть, усе зроблять до ранку. Така революція тут наче невелика.
Ні, да, завірюшка трошки. <laughs> Завірюха, да.
Швидко укріпляють схили трамваю і де треба кладуть плитку. Кажуть, залишилось небагато.
Завтра я не знаю, що точно, але до виборів буде готово точно.
До тої неділі?
До виборів буде готово.
До чого?
До виборів буде готово.
Робочі не на камеру кажуть, тиждень-два і вони би усе зробили. Але керівництво відкриття підганяє. Городяни, яким влада ніби подарувала швидкий трамвай, подарунку особливо не радіють. Кажуть, він хоч і на рейках, але не метро і до центру не везе.
А мы ж только едем куда? К электричке.
Вона так потрібна, як рибі парасолька, мабуть. Правильно?
А чого ви так думаєте?
Ну, того, що вона не практична.
Метро ж сьогодні Троєщині вчергове лише пообіцяли.
Это самый больной вопрос. Моя дочь работает на правом берегу. Она ездит по три, почти три часа. Вот сегодня был затор на Московском мосту. Товарищи, это все.
Три года не сделаем.
А за сколько вы сделаете?
За три года не справимся.
Тим часом новий трамвай відрізав частину людей від автобусів, бо робітники закрили ось ці переходи. Раніше ними можна було вільно пройти на інший бік масиву.
Всі
Автобусні маршрути, тролейбусні маршрути, вони по цій стороні. Тобто та сторона, ну, виходить так, що вона одрізана від аптек, від ринку, від магазину, від транспортних зупинок.
Чиновники обіцяють подумати над наземними переходами вже пізніше, у другому етапі реконструкції. Сьогоднішнє відкриття обійшлося у понад сто два мільйони гривень. Олена Афанасієнко, Олександр Ніколенко, ТВі.
Крісломобіль для людей з обмеженими можливостями. Таке ноу-хау презентував японський інженер Шуро Накаджима. Людей, які не можуть ходити, стілець перевозитиме із середньою пішохідною швидкістю чотири-шість кілометрів за годину. При цьому винахід не почне задкувати, якщо натрапить на перешкоду, а завдяки вмонтованому сенсорному пристрою та рухливим ніжкам об'їде завади, спуститься сходами та переступить через щілини між потягом і платформою, наприклад. Ручне управління для інвалідного візка теж передбачено. Ним можна керувати за допомогою джойстика. Щоправда, технічна дивинка має величезний мінус – кусючу ціну. Вона сягатиме двадцяти п'яти тисяч доларів. У продажу крісломобіль з'явиться наприкінці наступного року.
What that means is it can climb whether it approaches the step straight on or at an angle.
Кожне колесо рухається незалежно від інших, тобто воно автономно реагує, коли стілець робить особливі рухи, піднімається, рухається прямо чи під кутом.
It's fine either way. In that sense, we've really pushed wheelchair technology forward.
У цьому сенсі ми справді штовхнули технологію інвалідних крісел уперед.
Personal mobility vehicle has the ability to get you over obstacles you might find in
Це все про цю середу. Команда «Сьогодні» дякує вам за увагу і прощається до завтрашнього вечора.